Всім доброго дня! Наша такий пора, що треба підготовлювати нуклеуси до роботи, комплектувати їх, складати, доробляти. Ну, в принципі, все треба робити з нуклеусами. У кого не готових, треба зараз їх наводити з ними весь лад. І зараз розкажу всю правду про бджолярів, як це все відбувається, як це все переробляється і як воно все в загальному відбувається. Ці нуклеуси робили там того року, або поза там того, там того, як його використовували. Нові, вони, в принципі, нові, використалися рік і все. Ну, зараз така кількість, це не вся кількість є, бо ще є кількість на пасі, не вся машина, не вся кількість машин пішла зразу, тому ми забрали першу частину. І зараз ми їх будемо переробляти. Спочатку ми робили одну систему, тепер другу систему. Трошки стали мудрішими, перейшли в новий клас і тепер знаємо, можемо, є можливість зробити краще. І зараз розкажу, що я удосконалив, що я буду переробляти, як я буду переробляти і чому так, а не інакше воно виходить. Вроді система також непогана, все продумано, все було продумано, пропрацьовано. Також багато часу пішло на це все зробити, але трошки не продумали нюанс з роботою. Але зараз вам це все розкажу. Цей нуклеус проєктував сам і робили ми його з таких підручних матеріалів, як екструдований пінопласт. От, екструдований пінопласт, трійка, все він повністю тут так. От всередині робили сендвіч-панель, таку своєрідну сендвіч-панель. От покажу середини. Ой, йде екструдований пінопласт, пізніше йде П В Х, повністю обшите для того, щоб бджоли його не гризли. Бо пінопласт все ж таки бджоли екструдований трошки точать, якісь точать, якісь не точать, а як нуклеуси закриваємо, то вони точать його точно. І щоб не гризли, ми робили таку систему. Думали, як, що, коли, скільки. Тепер були, придумали пінопласт, клеїли до нього е, П В Х пластик. Це все склеювали, обрізали, отаке зробили. В принципі, система робоча, хороша. Є одного типу такі нуклеуси, більшого, а є меншого типу, типу розміру як Ізмайлова нуклеус. Чому тепер я його вирішив змінити? Він, в принципі, все повністю робоче, я вже сказав. Тут кормушку отака також витягується. Було дві, дві годівниці такі, вони шириною вісім з половиною сантиметрів. От, на два відділення. Тут бджола може їсти, тут бджола може їсти. Все таке щось трошки побачили в когось, трошки самі робили. Ось, баночка така пластикова, ну, багато хто в мене такі продає. Робили отвір.
І сіточка, ну, все таке більш-менш практично. Робили з цих е, матеріалів, що могли придбати самі. Ну і тому не могли зробити кормушку вужчу, бо не вийшло по баночці. От вона виходить така всередині перегородочки, щоб можна було так, що вона лягає вушка, щоб бджола не проходила, все це було продумано, скомбіновано. І, і ось так. Тепер трошки я сказав, що ми перейшли на клас вище і придумали свою кормушку. Ось придумали тепер таку кормушку. Ну, придумали, не придумали, створили. Є таких прототипів декілька штук, але ми зробили конкретно під отакі нуклеуси. Ну, не тільки такі, такі, потім ППУші нуклеуси, як Ізмайлова також використовуються, бо є, але вони там то завеликі, то замаленькі, що купити, наприклад, таку, щоб ідеально підійшла, немає. Треба самому все рівно буде доробляти. І зробили таку форму, відливаємо тепер такі годівниці під такі кормушки. Ось вона також сюди красиво входить, повністю як має бути, до дна дістає вушка, бджола не пролізе, все продумано, продумано під е, ганімановську рішотку, щоб бджола як заходила, не топилася. Є кришечка сюди, пізніше є плотик всередину, все продумано. Тепер, чому так? І ця кормушка, вроді, і ця кормушка, але, але не практично користуватися тим, що якщо ти, наприклад, стоїш стойка велика, ти стоїш на стойці, дістаєш крайню рамку, тобі неудобно, бо ти дістаєш то бджолу зсуваєш, то ти її мнеш, то ти матку можеш задавити. Тому хочу зменшити місце. По-друге, те, що оця кормушка велика, вона, ця баночка в загальному має якось в районі п'ятсот грам. Зробили отвір, хай має вона там триста — триста п'ятдесят грам, ну до чотириста грам, отак. Це є багато для бджоли. Для такого маткомісця це є багато. Бо раз дали бджолі повну баночку, вона з'їла. Пізніше, ну, є залежно від сім'ї. Сімейка якась є сильніша, вона з'їла, яка слабша, не з'їла. Ти кожен не будеш контролювати. Прийшов, залив, залив, пізніше приходиш на огляд робити. Цей сироп скис. Ти виливаєш цей сироп, багато йде розходу. Ну, нераціонально використовується і корм, по-перше, він також коштує, на теперішній час цукор немало коштує. По-друге, матеріал використовується на ці кормушки, щоб зробити його. П В Х пластик, це все купити, клей. Часу, по-перше, і часу, і ресурсів йде багато. І по-друге, так само нуклеус треба, більше матеріалу йде.
І ширина використовується також нераціонально. За широкий він. Взяти, наприклад, цієї, цієї ширина вісім з половиною сантиметрів, цієї ширина кормушки, що ми придумали, три з половиною сантиметри. Дві кормушки заміняють, три кормушки заміняють одну цю кормушку. Об'єм цієї кормушки виходить двісті п'ятдесят грам, ну приблизно там двісті п'ятдесят — двісті сорок одного відділення. Це також виходить на одну сімейку, на другу сімейку. Дві сімейки різні. Вона от одна, одинакова, е, ну, що з тої сторони, що з тої сторони ставити і все. От, тому і рішили переробляти ці нуклеуси. Ось також ногу робили під цей нуклеус. Треба зараз де опять пере, переробляти, бо ми зараз цей нуклеус, як ви зрозуміли, будемо обрізати, укорочувати, ці кормушки будемо утилізовувати і будемо переходити на ці кормушки. Так що, отак, такі будні бджоляра виходить. Минулий рік думали так, що все вже продумали до деталі, зробили годівницю, зробили нуклеус, який бджола вже не, бджола не буде точити, нічого не буде. В цьому році, виходить, переробляємо заново. І так в багатьох виходить. Спочатку тримали систему триста, тепер тримаємо сто сорок п'ять, бо практичніше. Ну і так в загальному бджільництві, що ви не зможете раз зробити і забути це. Не виходить такого. Це вже переконано на, на часі, на опиті, бо вже з бджолами трошки давно дружу і багато чого було мінялося вже в цій сфері. Казав, почали виготовляти ось такі кормушки і вирішили попробувати зробити нуклеус для тих самих кормушок, щоб не робити з пінопласту, зробити вже сильніше, довговічніше, бо все одно пінопласт береш, це є пінопласт. Ти його все, ну, можна зовні захищати, його захищати, щоб брати П В Х пластик, ну, повністю його обшити. Але П В Х пластик коштує дорого і дуже дорого виходить. Купити квадратний метр ну, коштує дуже дорого. Легше зробити раз форму для того, щоб виготовляти нуклеус. І ось зробив кормушка, готова вже є форма.
Начало з кормушки.
Почали з кормушки, та, і вирішили зробити вже повністю комплект. От зробили дно. Отаке. Воно ще не дочухане, бо недавно залили його. Ділюся з вами, показую. От, це все отвори під сіточку, потайтики, все як має бути. Красивенько. Воно ще не чухане, бо пізніше були, дно вийшло. Пізніше зробили корпус також. Цей же розмір. Ось корпус. Ми вже його помалювали. Корпус. Перше зробили були Кормушку, пізніше зробили були корпус велика стінка, маленька стінка, пізніше зробили днище. Тому корпус вже почуханий, доведений до ладу, днище ще не доведене до ладу. Ну, не повністю, не домальовано, не докрашено. Ось, все, льоточки ми продумали під свою систему, ми використовуємо кнопочки, тут дали корок, щоб можна було запихати кнопки. Пізніше зробили над льотком також вставочку з корка, щоб можна було закручувати льотки, та як тут. Бо тут пінопласт, воно провалюється. Навіть так само, як використати П П У, воно також буде,
Не видно, де б ще би показати. Ну, може.
буде провалюватися. Ми дали корок для того, щоб він був сильніший, бо закручуєш П П У, П П У не є в'язке і саморізом провернув раз, все, саморіз не тримає. А якщо взяти корок, він досить сильний, в'язкий, і там можна закручувати раз, другий, відкручувати, воно досить тримає. Ось, тепер комплект далі йде. Дві годівниці і заставна доска.
Перегородка така.
Перегородка. Ну,
Дай покажу.
отак воно так виглядатиме.
Посередині, як воно виглядати буде.
Пізніше накриваємо ми, ну вже рамочки є, накриваємо ми ось так. І все виходить плотненько, красивенько, ідеальненько. Так, так. І ще четвертої немає. Зараз. Тут немає, не покажу. О, в принципі, ось так воно все буде. Зверху накривається дашком. І ось така красота. Все. В'язкість його, ну, самі знаєте, що пінополістирол є набагато сильніший, ніж є пінопласт. В'язкість сильна, бджола, не треба з неї заморочуватися, всередину вставляти П В Х пластик. Бджола не прогризе вже цей. І ось така получилася красота. Тепер ми виготовляємо ось такі. Ці не будемо викидати, бо це є також часу потрачено на них, часу, ресурсів, ми їх просто переробимо. Також будемо використовувати і ці, і ці, і ще є інакші. Типів нуклеусів є біля п'яти штук на пасіці. Є на таку рамочку, ну, типу отакої рамочки. Пізніше є магазинний, на магазинну рамку нуклеус, є на, на, на половину трьохсотої рамки вертикальний. Ну і в принципі все. Хіба що різні типи є. Великий, маленький, такий був з різними годівницями. Ось так, якось так. Так що, бджолярі, хто починає, спочатку ви думаєте по одному, за рік думаєте по-другому, пізніше масштаби збільшуються, думаєте по-третьому. Все зараз не виходить. З кожним масштабом все воно збільшується, міняється, передумується, щось нове додається і І якось так воно все виходить. Так що ось таке було відео. Трошки затягнулося, але розказав все в деталях, чому так і не інакше. Так що підписуйтеся на канал, слідкуйте за каналом, є багато нового цікавого. Розказую, ділюся, показую все на своєму опиті. Не розказую вам десь там з інтернету, все розказую зі своїх, зі своєї практики. Так що все, всім дякую за перегляд, гарного дня, гарного бджолиного сезону.